Всім привіт! Сьогодні розібрав акумулятор з Acer 5315. І дивіться, яка ситуація. Оці батарейки показують по-різному. Там в мене буде теж відео, я буду підготовлювати їх до павербанку. Тут в мене дивіться, що виникло. Тут, виходить, я їх розібрав. Тестер. І одна не працює. І якийсь запах. Я нажав на клапан і якийсь запах такий сладковатий, ви знаєте. Я боюсь, щоб вона не зірвалася. Я знову не брав тестер і знаю, якийсь як газ виходить, ви знаєте. Оце я теж, оце дуже небезпечно, мені кажеться, її треба просто зараз уже її викинути. Дивіться, вона навіть нічого не показує. Хоча вона показувала, тільки що була показувала там 3,09 і буквально я почав ставити хоч на зарядку, а зарядка її не бачить. Синім показує і все. Якась така фігня, що, ну, мабуть, опасна. І запах. Я був нажав і думав клапан, бо це я вже робив. Нажав на клапан, але, друзі, де якийсь запах, ви знаєте? Запах такий, як пахне конфетою. Я не скажу, що це я перший раз таку фігню, звісно, я не сталкивався, але пахне конфетою. І щось вона. Подумав, що вона шипить, але не шипить. Друзі, це таке, мабуть, це вже опасна штуковина. Ну, сам корпус 2006 року. Це від Acer 5315, і оце із-за неї воно вже не працювало. Може, можна було замінити і встановити, але запах іде, і я в підвалі боюсь, що в мене, бачите, деревообробка, мабуть, я її і заберу. Тому що ці останні, дивіться, це все буде показувати. Вибачаюсь, так все приходиться одною рукою, але нічого страшного. Ми зможемо. Бачите, 3,21. Ну, 3,20 я тільки розібрав, я ще навіть не заряджав нічого. І оці всі батареї теж, оці всі, вони годні. А оце ось одна. Хоча там була одна, бачите, 2,42, але буквально на зарядку вона підзарядилась зразу. А ця запах сладковатий. Друзі, напишіть мені, що з нею. Мені кажеться, використовувати не можна. Так, зараз я клапан. Там, мабуть, нічого не буде, але на клапан не нажав. А може і перестарався.
І їй буде кришка. Їй вже, мабуть, кришка, не знаю. Ну, мені кажеться, з нею не варто щось робити. Запах до сих пор йде. Я боюсь, щоб якоїсь реакції не було, то він довбанув. Тому, друзі, оце все старьо, що лежить, оце дуже в підвалі опасно. Тим більше в моєму мене куча дерева. Я тим і тим займаюся, і тут ось, бачите, тут дерево, телек, всяка ерунда. Ці всі, вроді би, працюючі. Це одна. Ну, зараз запахи більше. Бачите, навіть на запах. Я це навіть не думав, що можна так на запах. Ні, немає, я так скажу, що на запах. Не одна батарейка. Я знаю, це може дебілізм, я займаюся ерундою, але тут запах іде, тут солодкий запах іде. Іде солодкий запах. Інтересно, вага і... Блін. Іде солодкий запах. Це, мабуть, спрацював клапан, бо з нею щось, мабуть, вже трапилось. А може надавив, та не надавив, я вроді би акуратно на клапан. Може, передавив. Ну, вона зараз і вийшла з ладу. Блін, жалко. Тепер мені залишилося тут ось раз, два, три, чотири. 5 штучок. Зарядки і не бере. Да, друзі, наверное, щось з нею не те. Ну, то ладно. Тож, друзі, отака ось може бути опасність для цих батарейок. Оце та була сама слабша, що показувала 2,42. На жаль, це в тому відео є, а тут я вже не засік. І потім вона я підключив, а вона просто не включилась. Думаю, що таке? Начав, думав це, і думаю, зараз я її підзаряжу, а зарядка її не бачить. Показує як синя, зараз я продемонструю. Ні, друзі, 0 повний. І вона, мабуть, опасна, ця батарейка. Отак от показує, я її вставляю, вона так і показує синім, як будто би і не бачить, мабуть, їй хана. І вона пованює. Давайте її положимо на бетон, хай вона на бетоні. Мабуть, так посередині я її оставлю. Хай вона так і лежить. Так, ну а ці всі її провірив, друзі. Вони всі працюють. Всі працюють. Всі повністю працюють. Так що ми з них будемо, ми їх трохи підзарядимо і будемо робити павербанк. Це однозначно. Або треба буде взяти тестер, бо це теж така тикаться. Вон, дивіться, бачите, 3.15. Ну, ці я вже всі провірив. Вони чудово, все в чудовому стані, їх розібрав, все, хай вони лежать. Полежать буде час, потім будемо заряджати. Потім ось тут десь доберемося до цих, тут вони більш заряджені, подивимося. Поки ми розібралися з батарейками Acer 5315, ось чому вона і не працювала. Тобто одна батарейка банка повністю вийшла з ладу.
От чому ноутбук, мабуть, і чіп спрацював, все спрацювало, і там BDSM, як називається, не буду казати, але все вирубилось. Хоча на батареї показувало 9 з копійками, а я її заряджав, там до 10 піднімалось. Але бачите, проблема з одною банкою все-таки, ну, друзі, 2006 рік. Це вже, йолки-палки, це вже 20 років, блін, йо-моє. Блін, кажется, що це було недавно, я купляв недавно це. Мені кажется, що це було недавно. 20 років. Батарейки оцим, бачите, Sanyo, или як там називається, Sano. Коротше, батарейки отпахали своє життя 20 років, друзі. 20. Блін, время, я тільки його недавно цей ноутбук купляв, 5315. І вже 20 років, це моя рідна батарея. І 20 років вже пройшло. Тут ось щось є, а що тут? Якась як маркировочка. А що тут написано, я не бачу. Да. 19, що 19? Невідомо. Батарейка була, дивіться, 11 вольт, 4000 мАч. Ну, так що, отак от, друзі, отака штуковина. Класний ноутбук, класна батарея, він відслужив мені, дай Боже. Да, тоді ця машина була класна. Ладно, друзі, не будемо ностальгії ностальгії, але треба, бачите, ну все одно вони мені ще, думаю, послужать. Зроблю павербанк, будуть вони працювати ще ці батарейки. Да, знімається дуже легко. Отак я брав, підковирював, підковирював, дуже нічого не треба видумувати. Взагалі просто одна минута, ви це все розберете. Не знаю, оця платка ще, ну то вже доберемось. Я буду наступне відео будемо цю розбирати. Побачимо, що з цього. А поки Acer 5315 отпахавши, у нас залишається для відновлення. Та вже, бачите, вийшла із строю, тому із одної батареї у нас ноутбук не працював. Ладно, друзі, всім пока, до побачення. Якщо є доповнення, напишіть і скажіть мені, в Powerbank мені їх треба, наверное, підзарядити до одного рівня, чи можна сразу поставити. Що ви скажете мені? І от така от штуковина. Все, дякую. Всім до побачення.